Так, прошу.
Ага. А, зараз ми.
Стосовно, це стосується першої лабораторної роботи стосовно скануючого електронного мікроскопу. Будь ласка.
Мгм. Е, Да, вона полягає в тому, що нам треба попрацювати із зображенням, на якому ми бачимо це певні, е, певні частинки порошку. Е, І він висипаний. Якщо я не помиляюсь, він просто вис- ви- висипається на е, двос- двосторонній скотч. Ну, типу, якщо налипло, то налипло. Ну, і ми бачимо, що в ньому, на ньому є різні розміри частинок. <clears throat> Причому, ну, деякі тут е, знімки, вони виглядають так, наче частинка, ну, злиплася, вона така велика, на ній можуть бути маленькі. І, м, власне, задача — це е, встановити фракцію цих частинок, ну, тобто їхні розміри, яка тут, які тут розміри переважають. М, І, власне, наскільки я пам'ятаю, от із обговорення, що програмно досить, досить важко щось таке написати розумне, е, що могло б по відтінкам сірого е, розпізнавати частинки, ще й у яких постійно змінюється форма, ну, тобто, це ж все пікселі. Е, От, е, тому, власне, задача полягає в наступному: е, провести певну кількість вимірювань різними е, ви- вимірювання розмірів е, частинок окремо е, різними методами, типу, бо суто по горизонталі, суто по вертикалі, типу, цим методом я користувався, або виміряти найбільший розмір, найменший розмір е, частинок.
Чого? Так.
М, Провести певну кількість вимірювань, щоб встановити, скількох вимірювань достатньо, аби можна було вже говорити, що от ми знаємо ф- е, фракцію, тому що, в принципі, і так як можна подивитись, так, кинути оком, то тут, ну, багато частинок мають подібний розмір. І зрозуміло, що з часом, коли ми мірятимемо все більше і більше частинок, ми вже не отримуватимемо нову інформацію про їхній розмір, тому що, ну, середній розмір буде, буде такий самий.
Розподіл, розподіл.
Да, розподіл, форма розподілу, нормального розподілу, чи це там розподіл е, Больцмана буде як нормальний, тільки, ну, обрізаний. Е, Коротше, що він не буде вже мінятися. І, ну, от якраз е, такі розміри будемо вимірювати за допомогою програми ImageJ. Ну, а там потім отримані дані, е, отримані дані представляти в вигляді, ну, в вигляді гістограм представляти. Ну, там трошки нижче в мене є. Да. Тут. А, потім подивимося. Ну, коротше, е, мені, мені розказувати і оцю от технічну частину, от як робити вимірювання.
Угу, угу.
Да? Добре. А, е, да, власне, е, в програмі ImageJ е, вона відкривається просто як така маленька м- маленьке віконечко, в якому ти маєш відкрити м, зображення, що тебе цікавить, і в ньому є там певні, <laughs> певні, е, певні функції а, в цій програмі.
Та, якщо можна.
От, е, власне, я відкрив зображення, е, вибрав, ну, типу, е, вибрав в м, Analyze, м, вже як це правильно назвати, ну, типа, <laughs> вимірювання, ну да, да, вимірювання, але просто я не, не розумію, як це, типа, ну ладно, не суть.
Ну, вимірювання.
Коротше, вибрав вимірювання, е, на що я його вибрав? Тому що я на цій, е, на, на цій картинці, тут у нас є чудова шкала, її видно, звісно, дуже погано. Е, Власне, я наближав. М, В ImageJ можна вимірювати е, там довжини, площі, периметри, ну, типу, м, можна якби вимірювати. От, власне, в мене була задача це виміряти відстань між точками або от довжину цієї прямої. Там ще дуже зручно, що е, програма показує кут нахилу прямої, яку ти виставляєш, тобто ти її прям дійсно можеш зробити відносно рисунка горизонтальне або суто вертикальне. От, ну я так е, приблизив, поставив точку тут, точку тут, е, знаючи, що е, вся ця шкала — це два мікрона, тобто там дві тисячі нанометрів. М, Я, власне, виміряв довжину цієї шкали в пікселях, е, і потім е, за допомогою того ж аналайза, там є кнопочка Set Scale, туди ти вводиш, е, с- <laughs> скільком пікселям відповідає скільки реальних одиниць. Це дуже зручно. Можна ці одиниці ще й назвати. От. Е, тут на цьому, на цій картинці зображено, що це вперше я провів до того, як я поміняв е, одиниці вимірювання, а це після того. Ну, тобто воно ту ж саму довжину тепер порахувало як за дві тисячі. Що ніби логічно. Ем, дві тисячі, а, ну чому я вирішив взяти дві тисячі? Тому що я все-таки їх в нанометрах хотів міряти. Ну, бо в нас якби ну, масштаби такі. Ем, От. Ну і потім я чисто вирішив перевірити, наскільки я о- окей його поміряв, наскільки там збивається е, глазомір, тому що це ж все вручну виставляється, перша точка, друга точка. І я поміряв тоді десяту цієї шкали, ну, побачив, що там теж вийшло. Ну, мало б вийти типу двісті в ідеальному світі, ну, вийшло майже двісті. Ну, тобто я там розумію, що е, ну, на три нанометри в мене десь може бути похибка, окей. Е, ось так. Ну, власне, тут просто описано те, що я казав чуть-чуть раніше. Е, Так як у нас якраз два методи ж поділили, ну, нам з Денисом дістався, е, ми отримали метод про е, виміряти горизонтальний та вертикальний розмір.
От.
Для однієї ті- ті- тієї самої частинки, для кожної з частинок, яку ви досліджували.
Ну, і роз- Е, да, для, ну, для різних частинок, просто от я тут е, це скинув Денису, поділив на дві частини, ну, суто, щоб ми просто якби мали свої, с- свої ці, ну, м, с- с- свої, свої зони, там не думали, що ми випадково поміряємо чужу е, <laughs> частинку, яку вже міряли, коротше кажучи.
Угу.
Хоча це б теж не було погано, напевно. Я думаю, це, це було б.
Все, все одно би обрали б різні частинки, <laughs> мабуть.
Ну, да, да, скоріш за все, да, але ну, все одно це типу статистика. Е, ну, да, я тут просто собі для зручності частинки, бачите, е, помічав е, циферками, які вони будуть іти в вимірювання. М, ну, Далі я це все наміряв. Е, ну, потім я собі склав от таку, м, це досить, д- досить дивна, дивний графік, але це залежність е, значення виміряного від е, номеру виміра. Ну, тобто, от бачите, умовно, це у мене перший вимір. Типу, чорне — це X, тобто горизонталь, е, синє — це Y розмір, тобто вертикаль, ну і червоне — це середнє між ними. Тому що, в принципі, можна ще середнє поміряти.
Угу.
Ну, а N це е, в даному випадку це просто номер, е, номер виміру порядковий.
Так, а N?
Перший, другий, третій. Це я собі зробив для того, щоб подивитись, як приблизно ці дані, як вони виглядають, е, де, де вони скупчуються більше. Е, тому що тут я якраз далі думав, що, що, що ж з ним робити. В принципі, в самому ImageJ, і я дуже шкодую, що я це не зробив, там є, м, вже коли ти отримаєш вимі- виміри, от в мене було таке віконечко, тільки там було, ну, відповідно, і я наміряв щось двадцять чотири частинки, я вирішив поміряти. А, і, ну, відповідно, в мене там було сорок вісім рядочків, і там от є в вкладці Results, здається, м, е, така функція Distribution. Тобто розподіл можна було побудувати уже звідти. Просто мені це було трохи незручно, бо в мене з- якби результати вони були е, в переміжку. От, але я про це трохи пошкодував, бо розподіл щось в мене він довго будувався. От, ну, тут я суто глянув, що, м, що, що мені дала ця картинка. Ну, я так візуально собі зрозумів, найменші розміри, що я наміряв, це там було десь сто двадцять п'ять, найбільші розміри, що я наміряв, це було десь чотириста сімдесят п'ять. Це в межах, в межах цього. Ну, і тут в мене десь середина, бачите, бо от двісті п'ятдесят, триста, тут досить багато лежить вимірів. А, і далі, ну і далі я, давайте я піду навпаки.
Угу.
Я вирішив двадцять чотири, дванадцять, шість, але от шість, дванадцять, двадцять чотири це, мабуть, буде краще. А,
Так, а де що?
да, да, зараз, зараз. А, р- розкажу. Ось видно ж вимір шести частинок, да? Тобто це я для даних, ну я, я можу показати окремо ці дані, але по суті це я взяв перші дані перших шести частинок, що я наміряв. X – це горизонтальний вимір, Y – це вертикальний, а A V R – це середній між ними.
Угу.
От, і м, тут я побудував е, р- розподіли, тобто я ставив, е, ну, типу, в мене оці колонки розподілу. Ну, типу, у мене там було, наприклад, від двохсот до двохсот двадцяти, від двохсот двадцяти до двохсот сорока, тобто я брав з кроком по двадцять. Е, Вирішив так, тому що, ну, якщо брати з кроком по п'ятдесят, то воно якось, ну, мені не сподобалось, коротше кажучи.
Не зрозумів. Ще раз, будь ласка, ос- особливо стосовно от average, по- останнього графіку.
А, а окей. Е, да, дивіться, у мене є е, шість якихось вимірів, да.
Вимірів.
Е, а, до речі, чомусь тут тільки п'ять.
Так. І ми їх бачимо всі на графіку. шість вимірів.
Да, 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 да. Тобто, зараз я, по- да, я, я, я поясню, що тут відбувається.
Частота, з, з якою зустрічається.
Виходить, у мене є, типу, як вимір двісті, щось там приблизно двісті п'ятдесят я поміряв. І, ну, не так, я, я взяв це як, ем, ну, типу, пр- проміжки.
Так.
Тобто я рахував, скільки у мене е, значень попадає в, там, в проміжок від двохсот до двохсот двадцяти, від двохсот сорока до двохсот, е, там, від двохсот двадцяти до двохсот сорока, від двохсот сорока до двохсот шістдесяти. Ну і, наприклад, той, м, кількість проміжків, що попадають від двохсот сорока до двохсот шістдесяти, я тут його позначав, типу, як двісті п'ятдесят. Тобто, що оцей стовпчик, бачите, він, у нього висота один. Ну, тобто, це значить, що в межах від двохсот сорока до двохсот шістдесяти в мене є всього одне значення. От така логіка.
Так, Віталій, до, до чого я намагаюся підвести? Що цей графік нічого не показує <clears throat> ніякого розподілу.
Ага. А, а, окей, да, да, да. Я, я теж, да, я, я думав, що не зрозуміло взагалі, що воно, що воно дає.
Ні, навпаки, все зрозуміло, але не зрозумів висновок, який можна зробити з цього.
Да, він. Ой, окей, да, я, ну, тобто це видно, що вона, ну, не зроз... ну, взагалі, типу, ми отримуємо частинки всі різних розмірів. <laughs> Ну, тобто, і сказати про якийсь роз...
Так.
тут немає розподілу просто. Тут не, не можна визначити середнє.
Немає.
Ну, вони розподіляються, але таки, такого виду розподіли вони свідчать про те, що е, даних вимірів ще недостатньо. Типу, треба поміряти ще.
Точно, так. Це зрозуміло.
А, да, ну, от як <laughs> бачите, вони всі плюс-мінус однакові. Якщо беремо дванадцять, о, дванадцять, тут насправді вже, е, особливо якщо там далі порівнювати з двадцять чотири, тут уже видно, що у нас є, м, в принципі, е, розподіл, у нас є проміжок, який повторюється найчастіше. А, ну, причому, ну, як бачите, це от е, для там горизонталі це двісті сімдесят, для, ну, двісті шістдесят двісті вісімдесят, для е, вертикалі це двісті двісті двадцять.
Мгм.
Ну і так вийшло, що для середнього це двісті, двісті, двісті двадцять двісті сорок, типу найчастіше повторюється. Тобто можна, якби, тут уже в- промальовується розподіл, але він такий, якби, зараз я його обведу.
От такий, да, тобто несиметричний. Е, несиметричні розподіли у нас знову таки, якщо такий розподіл там можна назвати розподілом Гаусса, здається, ну або нормальним розподілом, то ну, із того, що принаймні я там раніше вивчав, то якщо ми не занадто мало робимо вимірювань, то в нас розподіл Гаусса, він перетворюється в розподіл Больцмана, і він має більш таку форму, типу як наче обрізаного з одного боку. Ну і тут я побачив якраз обрізаний з одного боку ніби нормальний розподіл. Е, і розумію, що о, ну тобто у нього вже якась центр мас якийсь є, а, да, там даних недостатньо. Але якщо рухаємось далі, набираємо іще дані, в принципі, отримуємо майже те саме. До речі, ну, у мене тут середнє змістилось все-таки трошки. От, але бачимо, що тут вже такий для ікса взагалі розподіл навіть симетричніше став. Ну, для Y, типу, трошки дивно, але, ну, знову таки, це тому, що, звісно, частинки вони мають не сферичну форму. От, але тут все одно видно якесь середнє. Але по Y, звісно, не рівняв, бо це чуть-чуть не дуже красиво виходить. Ну, але видно, що ці гістограми, вони набувають форми розподілу. І що, в принципі, двадцять чотири частинки можна було вже не міряти, тому що, ну, дванадцять нам теж вже давало якусь достатню інформацію про, ем, про фракцію дослідженого порошку. От. Ну, в принципі, я, я якось так от.
Угу.
Е,
Так, ну а, а якщо ми хочемо все-таки більш е, гладкі графіки, ви не пробували зробити інтервал розбиття по п'ятдесят мікрон?
м, та, та ні, ні, щось не пробував, бо я так візуально дивився. Ну, воно...
Було, було б значно краще.
Да, да, воно було б точно краще. Просто я вже, чесно кажучи, мені вже все посидючості не вистачило. Це я кажу, що краще я б distribution використав в е, цьому, в, в самому ImageJ, от, де якби знав наперед.
Угу.
Там дійсно можна прям там розбити. Там досить таке стар, ну, як функціонал виглядає, типу, не сучасно, але от він класно, там distribution розбиває дуже швидко. Ну, та просто чорно-білий був би розподіл, але я думаю, що було б з головою нам вистачало. Але можна, в принципі, це не складно, я можу прямо зараз спробувати і поділитись з вами, типу, для дванадцяти, для двадцяти чотирьох показати, що вийде.
Та тільки для двадцяти чотирьох вимірів спробуйте зробити інтервал розбиття більший.
Да, да.
Скажімо, п'ятдесят або навіть, ну, сто, мабуть, буде за... Хоча, хоча можна і сто спробувати.
Ого, сто це.
Ну, п'ятдесят було б краще інтервал розбиття.
Да, я, я зараз спробую п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят.
І то тоді тоді якийсь висновок зможете зробити, щоб протокол надіслати з висновком.
А, ну, в плані висновок тут М, Ну, я е, так, це завдання, ну, типу, робив, от що якби я був би оператором, тобто, що мені, ну, так, знаєте, більше, типу, на коленці, що в мене спитають, а який там приблизно розмір, я, я знатиму, скільки мені приблизно разів треба поміряти. Тобто, а, с- як, а, скільки, окей, е, ну, от оце якраз, ну, я, я так собі подумав, що, ну, в районі десятка, напевно, буде достатньо.
Скільки? Я не розумію, скільки.
А як це там математично розрахувати? Ну, це, типу, перебирати, ну, дивитись, як прям з- з- залежить, як міняється цей розподіл від кількості вимірів з меншим кроком. А, ну, тобто я, я, я не знаю, як, знаєте, це підтвердити щось окрім, типу, емпіричних даних, що, тобто, там емпірично я це отримав, і дивіться, такий розподіл, у нього там така характеристика. Ну, тобто, як це можна чи- числами е, описати саме з цього розподілу. Е, Я, я розумію тільки, що я візуально можу набудувати цих розподілів і сказати, о, там при восьми вже красивий. Типу, цьому можу закінчувати.
Угу.
А так, я чуть-чуть не, не розумію, як це можна прям, ну. Бо, бо для мене це зазвичай так було. Типу, у оператора є досвід, він це вже бачив, він знає, скільки треба. А м, саме якби про математику <laughs> цього всього я не задумувався поки що. Ну, ладно.
Ну, розподіл у вас, у вас майже відсутній розподіл на першому графіку, там, де шість, там взагалі розподілу немає.
Ага. Угу.
Там, де дванадцять, ну це я не знаю, чи можна назвати розподілом.
Угу.
Ось там, де двадцять чотири, да, тут вже починає проглядатися щось.
Угу.
Добре.
Окей. Ну, я я не хотів робити вісім, шістнадцять, тридцять два, ну, суто тому, що подумав, що може і типу, менше достатньо буде. Ну, окей, я зараз, я зараз перебудую і подумаю тоді ще.
Може. Так, добре. Денисе, чи ви все зрозуміли, що пояснював Віталій? Денис.
Е, Я зрозумів, я от, правда, намагаюсь, так би мовити, повторити, але е, щось у мене не виходить. Е, у мене просто, ну, я дивлюсь на його довжину по пікселям для шкали і на свою, і у мене щось не співпадає.
Угу.
Я от зараз думаю, це я щось неправильно роблю, і це там в певному сенсі залежить від екрану, на якому це зображення.
Ні, від зображення залежить. Від зображення, це ж пікселі, це кількість зображень. Давайте я зараз, типу, п'ять хвилин тоді покажу це. Ось, ось, конце, файл,
Да, да, да. Ну от я е, відкрив, е, по- поміряв шкалу.
recent. е, А у мене recent уже, напевно, він в ньому змінений. Ну, зараз спробуємо. Ну да, п- поміряв шкалу і що, що, що не так?
Може, може я просто не оригі... не те зображення беру.
Ні, ну це там єдине зображення, якби в тій папочці з зображеннями, <laughs> так би мовити. От. От, там максимально там якось її наблизив. Це ж воно в тебе таке саме, давай я віддалю. Ну, воно там на міру.
Ну, да, да, да.
Да, іншого немає. Окей. Да, сюди. Зазумились.
Просто, м, може, через те, що я взяв те зображення, яке розділене на половину, може, через це
А, ну да, ну в нього, в нього якість, певно, пі- підупала. Е, да, я ж просто теж, я його розділив, щоб ми візуально могли. Ну, бачиш, я там свої ще точечки ставив, типу, щоб не міряти те, що я вже поміряв. Е, я думаю, що підупало, але якщо ти будеш просто працювати з тим зображенням, то ти отримаєш те саме. Да? От. Ну, у мене ось так виходить. Бачиш, кстати, повторює те, що, те, що і було. Е, я тут в, в аналайзі, до речі, тут в Set Measurements можна прибрати якби галками параметри, які ти не хочеш міряти, тому що, ну, в принципі, <laughs> мені достатньо тільки цих. А, от. Тобто, е, в, я кидав в групі, там є посилання на Google Диск з е, записами лаб, і в папці з е, лабою по скануючій електронній мікроскопії є оригінальне це зображення. Думаю, що все буде класно. Тобі ще щось е, показати, чи можу стопитись?
пробую розібратись сам, якщо що, вже у тебе запитаю.
Ні, ну я просто, як- якщо що, зараз я можу, а якщо що, потім може і не зможу, тому, тому таке. А, окей, я тоді зупиняю share.
Так, Віталій, а от ви збільшуєте зображення ось цієї, цієї шкали два мікрони.
Ага.
Е, кількість пікселів змінюється чи ні?
Та ні.
Мгм, Тобто воно враховує те, що ви збільшуєте, але не змінюєте картинку.
Так, так, воно, ну це ж по цій же картинці, да.
Да, да, да. Добре, побач.
От там прям, е, є, там можна прям сильно зазумитись на деяких частинках, я прям бачив, ну, типу, пікселі, коли різкий край, біле, чорне, ну, типу, їх вже видно.
Угу.
Да.
Так, добре. Зараз я зупиню запис, паузу зроблю.